Системна регресивна терапія – науковий метод виправлення життєвої матриці. Останніми роками регресивна терапія набула величезної популярності завдяки інтернету та Ютубі. Однак, як і багато чого в нашому світі, це явище має два боки. З одного боку, існує науково обґрунтований метод, що спирається на природні процеси психіки. Він має чітку методологію та суворі вимоги до проведення сеансів. Цей підхід вийшов із надр психіатрії, пройшовши шлях від класичного гіпнозу до усвідомлення важливості екологічного впливу на психіку людини. Справжнім метром у цій галузі вважається Мілтон Еріксон, американський психіатр, який заклав основи коучингової регресивної терапії. Його природна інтуїція, щира любов до людей і відповідальне ставлення до психічного здоров'я пацієнтів стали фундаментом сучасної регресивної терапії. Еріксон розумів, що робота з підсвідомістю вимагає особливої обережності та професіоналізму. Він розробив методи, що дають змогу м'яко й безпечно занурюватися в минулий досвід людини, допомагаючи їй усвідомити і переробити травматичні події. Однак існує й інший бік. Зі зростанням популярності регресивної терапії з'явилося безліч непрофесійних практиків, які не мають належної підготовки та розуміння процесів, що відбуваються під час сеансу. Це може призвести до серйозних наслідків для психічного здоров'я клієнтів. Тому вкрай важливо розуміти, що відбувається на сеансі регресивної терапії. Клієнт має бути впевнений, що працює з кваліфікованим фахівцем, який дотримується етичних принципів і використовує перевірені методики. Справжня регресивна терапія – це не магія і не шоу. Це серйозний інструмент роботи з психікою, що вимагає глибоких знань і відповідального підходу. Тільки в цьому разі вона може принести реальну користь і допомогти людині розв'язати внутрішні конфлікти, позбутися негативних установок і розкрити свій потенціал.
Важливо виправляти життєву матрицю. Життєва матриця – це комплекс підсвідомих програм, закладених у ранньому дитинстві. На сеансі регресивної терапії ми прагнемо перезаписати цю матрицю, що формувалася в людини впродовж усього її життя. Наукові дослідження показали, що перші 7 років життя дитина перебуває в особливому стані, схожому на гіпноз. Енцефалограма виявила, що мозок дитини до 7 років працює переважно в режимі бета-хвиль на дуже низьких частотах. Цей ритм характерний для глибокого розслаблення, гіпнозу та медитації.
У цьому стані дитина максимально відкрита для завантаження у свою підсвідомість життєвих програм, тієї самої життєвої матриці. Саме тому діти цього віку іноді демонструють дивовижні здібності, можуть пам'ятати минулі втілення або проникати в глибини знань, недоступні дорослим. У цей період формується наша особистість, і від того, як ми в дитинстві сприймали світ, позитивно чи негативно, залежить та життєва програма, яка керуватиме людиною все життя. Важливо розуміти, що це стосується не тільки тих, хто готується до сеансу регресивної терапії, а й кожного з нас. Змінити цю життєву матрицю можливо тільки за умови, що нам вдасться відтворити ті самі обставини, за яких відбулася хибна оцінка подій. Адже дитина не має життєвого досвіду. Уявіть, якби ви могли повернутися в минуле, в ту саму ситуацію, знову пережити ті самі почуття, усвідомити, які саме рішення ви ухвалили тоді, і змінити їх відповідно до вашого життєвого досвіду. У цьому разі матриця життя перезаписується, і життя починає йти за іншим вектором. Регресивна терапія надає нам можливість зробити це без машини часу. Занурюючись у стан, близький до того, в якому перебуває дитина до 7 років, ми можемо отримати доступ до ключових моментів формування нашої особистості. Ми можемо усвідомити, які рішення ухвалили тоді, які переконання сформували, і, що найважливіше, ми можемо їх змінити.
Виправлення життєвої матриці – це не просто психологічна вправа, це глибока трансформація, яка може змінити всю траєкторію життя людини. Вона може допомогти позбутися обмежувальних переконань, страхів, негативних патернів поведінки, які заважають нам жити повним життям і реалізовувати свій потенціал. Тому розуміння процесів, що відбуваються під час регресивної терапії, таке важливе. Воно дає нам змогу усвідомлено підходити до роботи з нашою підсвідомістю, дбайливо і ефективно коригувати ті програми, які ми неусвідомлено заклали в дитинстві, та формувати нову, позитивнішу і продуктивнішу життєву матрицю. Уявіть собі, що у вас є машина часу. Звучить фантастично чи не так? Але що, якщо я скажу вам, що така машина у вас уже є, це ваш власний мозок. Щодня ми входимо в особливий стан – альфа-ритм мозку. Ви, напевно, його знаєте. Це ті моменти перед сном або відразу після пробудження, коли ви немов балансуєте між сном і дійсністю. Ви ще усвідомлюєте реальність, але вже бачите сни. Ви одночасно у двох світах – фізичному і в просторі вашого внутрішнього «я». Ця дивовижна здатність нашого мозку – наша особиста машина часу. Вона завжди з нами, завжди під рукою, і якщо навчитися нею користуватися, ви дійсно станете творцем свого життя.
Але як це працює? Коли ми входимо в альфа-стан, ми отримуємо доступ до глибин нашої підсвідомості. Там зберігаються всі наші переконання, страхи, звички, все те, що формує наше життя. Використовуючи цю внутрішню машину часу, ми можемо повернутися в минуле. Ні, не фізично, звісно. Але ми можемо заново пережити ключові моменти, які сформували нас. Ми можемо змінити ті рішення, які прийняли в дитинстві, переписати негативні переконання, які тягнуть нас назад. Це не просто планування майбутнього. Це можливість прибрати ті внутрішні бар'єри, які вмикаються, щойно ми вирішуємо почати нове життя. Регресивна терапія – це один зі способів навчитися користуватися цією машиною часу. Пам'ятайте, ця машина часу завжди з вами, і навчившись нею користуватися, ви відкриєте для себе дивовижні можливості. Ви зможете не просто мріяти про краще життя, а й створювати його, прибираючи перепони з минулого і програмуючи світле майбутнє. Так що так, нам потрібна машина часу. І вона у нас є, вона всередині нас. Залишилося тільки навчитися нею користуватися. Отже, у нас є машина часу. Але, як і в будь-якій подорожі, нам потрібен дозвіл на політ. У нашому випадку дозвіл на політ у минуле. І хто ж видає цю ліцензію на переписування нашого внутрішнього програмного забезпечення? Наша воля. Але тут є один нюанс. Наша підсвідомість, вона як маленька дитина. Вона не любить змін і міцно тримається за старі звички. Як же з нею домовитися? Уявіть, що ви намагаєтеся забрати у малюка стару пошарпану іграшку. Що буде? Правильно, сльози та істерика. А тепер уявіть, що ви спочатку показуєте йому нову, яскраву, красиву іграшку. Що станеться? Дитина сама кине стару і з радістю схопить нову. Точно так само працює і наша підсвідомість. Перш ніж щось змінювати, покажіть їй вигоду від цих змін. Намалюйте у своїй уяві яскраву картину майбутнього, вільного від минулих помилок, наповненого новими можливостями. Це допоможе вашій підсвідомості повірити, що зміни вам справді потрібні. Але є ще один важливий момент. Підсвідомість, вона як суворий охоронець. Вона не дасть вам доступ до своїх секретів, поки не переконається, що ви серйозно налаштовані. Ваші дії мають відповідати вашим намірам. Тільки тоді підсвідомість погодиться дати вам доступ до своїх паролів і кодів.
Тож, готуючись до подорожі в минуле, пам'ятайте, візуалізуйте майбутнє, яке хочете створити. Покажіть своїй внутрішній дитині нову сяючу іграшку. І будьте послідовні у своїх діях.
Коли ви зробите це, ваша підсвідомість не просто дасть вам дозвіл на політ у минуле. Вона стане вашим союзником у цій дивовижній подорожі з перепрограмування вашого життя. Пам'ятайте, зміни починаються з вашого рішення, з вашої готовності відпустити старе і прийняти нове. І коли ви дійсно готові, ваша внутрішня машина часу і ваша підсвідомість працюватимуть разом, щоб створити те життя, про яке ви мрієте. А тепер давайте розкрию вам один дивовижний секрет. Секрет виконання бажань. Готові? Він просто тут, усередині вас. Ваше тіло – це справжній банк спогадів. Уявіть собі, що кожна клітинка, кожен орган зберігає частинку вашої пам'яті. Дивовижно, правда? Але це ще не все. Наш всесвіт, він живий, чуттєвий. І ми, наше тіло, душа і свідомість, ми частина цього величезного образного всесвіту. Ми пов'язані з ним невидимими нитками почуттів та емоцій. І ось тут найцікавіше. Хочете стати новою, кращою версією себе? Тоді потрібно не просто хотіти цього. Потрібно це відчути. Так, відчути ще до того, як ви цього досягли. Як це зробити? За допомогою візуалізації. Це як кіно, яке ви показуєте своїй підсвідомості. Яскраве, барвисте, емоційне кіно про те, яким ви хочете стати. І ваша підсвідомість, як заворожений глядач, починає вірити в це нове «я». Звучить складно? Насправді це може бути дуже весело і легко. На наших курсах і сеансах коучингу та регресивної терапії ми вчимо, як досягти цього швидко і з задоволенням. Уявіть, як було б чудово навчитися керувати цим внутрішнім кінотеатром, показувати своїй підсвідомості найяскравіші і надихаючі фільми про ваше майбутнє і бачити, як ці образи стають реальністю. Це не магія і не диво. Це просто вміння використовувати дивовижні здібності нашого тіла і розуму, здібності, які є в кожного з нас. Потрібно тільки навчитися їх пробуджувати.
А тепер поговоримо про найважливіший інгредієнт для ефективного регресивного сеансу. Уявіть, що ваша машина часу готова до польоту, але хто буде за штурвалом? Адже якщо ви ще не навчилися керувати своїм кораблем часу, вам потрібні перший і другий пілот. І знаєте, хто вони? Це телепатія. Телепатія – це не просто читання думок із фантастичних фільмів. Це вища форма емпатії. Уявіть, що ви можете не просто розуміти почуття іншої людини, а буквально відчувати їх як свої власні. Дивовижно, правда?
Ну ось, дорогі друзі, наша подорож у світ системної регресійної терапії підходить до завершення, але ваша особиста трансформація тільки починається. Кожен з вас має унікальну можливість зануритися у глибини власної підсвідомості. Ви можете обрати самостійний шлях дослідження або скористатися моїм досвідом як професійного регресолога-телепата. Як фахівець, я натренована миттєво входити в альфа-стан, що дозволяє мені швидко знаходити ключові моменти у ваших кармічних вузлах, приховані в найпотаємніших куточках підсвідомості. Важливо розуміти, я не втручаюся у ваші процеси, а лише спостерігаю за ними, допомагаючи вам самим знайти шлях до зцілення. Мій телепатичний дар налаштований на пошук прихованих контрактів, які часто маскуються за магією ваших власних переконань. Але справжнє диво відбувається, коли ви активно рухаєтесь до своєї мети. Разом ми досягаємо неймовірних результатів. Звільняючись від негативної матриці минулого, ви розриваєте не лише ланцюги минулих контрактів у цьому втіленні. Ви даруєте свободу вашій душі для майбутніх втілень за власним вибором. Подумайте, чи є щось цінніше, ніж врятувати свою душу від деструктивних контрактів та вирватися з колеса сансари, яке змушує нас втілюватися в усе гірших умовах? Згадаймо мудрі слова, приписувані Ісусу. Більше всього, що бережеться, душу свою бережи. Це не просто красива фраза, а глибока істина, яка лежить в основі нашої сумісної праці.
Тож, чи готові ви зробити цей важливий крок до свободи вашої душі? Чи готові ви інвестувати у своє справжнє вічне «я»? Запрошую вас на сеанс системної регресійної терапії. Разом ми розкриємо таємниці вашої підсвідомості, звільнимо вашу душу від тягаря минулого та відкриємо двері у світле майбутнє. Пам'ятайте, кожен сеанс – це не просто терапія, це крок до вашої духовної свободи. Це інвестиція не лише в це життя, але й у всі ваші майбутні втілення. Зробіть цей дар собі сьогодні. Звільніть свою душу. Створіть нову, прекрасну реальність для себе. Запишіться на сеанс прямо зараз і розпочнімо вашу подорож до справжньої свободи та самореалізації.